Знаєте, коли військовий заходить на позицію, для рідних, мабуть, саме страшніше – це чекання. Вони чекають, поки вийдуть з позиції, наберуть їм, напишуть. І послухайте зараз, будь ласка, я думаю, вам сподобається, а можливо, навіть хтось і заплаче. А він щодня із посмішкою пише їй листа, в якому завжди пише, що усе гаразд, що незважаючи на те, що йде війна, він ще тримається, що він іще живе, що він продовжує країну боронити, що мусить вистояти і перемогти, що, сміючись, продовжує він жити, і що сім'ю він мусить зберегти. І він писатиме, що скоро повернеться, що вже нарешті міцно обійме, хоча він не говорить, як там йому живеться, і що усередині він з собою несе. А він писатиме сьогодні їй листа, в якому побратимів всіх згадає, в якому він напише, що вона лише одна, яку він міцно любить і ніжно обіймає. І він окотре вже напише їй листа. Нарешті вже хоробрості набравшись, він розповість їй, як виснажує війна, і як він стримався, окотре не зламавшись. І він писатиме вже знову їй листа, в якому так відверто правду розповість, що так дістала вже його війна, що вже не відрізняє доброту і злість, що так втомився побратимів хоронити, що вже не відрізняє ніч і день, що так втомився в пеклі цьому жити, і вже не хоче він славетних цих пісень. Він їй писатиме, що на позицію заходить, що завжди фото її носить біля серця, і він щасливий, що завжди живий виходить, і цього разу вийде, у відпустку повернеться. І ось вона читає знов листа, вже лежачи замучена у ванній, в якому прочитає лише два рядка. Не повернеться він, не зберегли, його уже немає. Пробачте нас, але цей лист останній. Дякую всім за увагу. Слава Україні! І перемога обов'язково буде за нами.